Електронна звітність – що це таке і як її подавати? Для платників податків дане питання тепер номер один. Ті, хто звик подавати таку документацію у паперовому вигляді, панікують, однак чемно приходять на так звані майстер-класи від міндоходівців, адже вчитися є чому.
Тільки хочу навчитися по електронних ключах, по електронній звітності, і по створенню документів, відправлення звітності.
У міській податковій подібні семінари проводять щотижня. До роз'яснень залучили усіх можливих працівників, адже роботи справді багато, тим паче, що цього року доводиться приймати ще й річну звітність по єдиному соціальному внеску, яка торік була у компетенції пенсійного фонду. Тож відвідуваність до двох з половиною тисяч платників щодня для міндоходівців уже норма. Головне, кажуть, переконати платників податків у тому, що електронна звітність – це простіше та легше. Причому роз'яснювати цю новацію міндоходівці готові як через практичні бесіди, так і в телефонному режимі.
Він саме у форматі практичних порад, практичного, відкриваємо зараз на, на екрані дію, кожну конкретну дію і, відповідно, нюанси, чи ті помилки, чи ті якісь інші неточності, які можуть виникати у платника податків, щоб він сам перед сам побачив, почав це робити. Ми ще запровадили такі, підготовили необхідну кількість працівників наших, які в телефонному режимі, прошу платників дзвонити, зокрема зараз податок на додану вартість підходить, звітність, єдиний соціальний місяць, дзвонити в приймальню, і з приймальні вони будуть з'єднані з компетентним працівником, який в телефонному режимі.
У податковій інспекції Міндоходів заявляють, до живого спілкування готові завжди, тому подібні семінари проводитимуть і надалі.